Коротко доповім про стан справ у місті, відповім на запитання, які поставлені під анонсом під прямий ефір. Ну і, звісно, готовий відповісти на запитання, які будуть задані під час прямого ефіру. Почнемо з того, що у нас вже перший місяць весни, перший тиждень весни, купа планів, скажімо так, по благоустрою міста, по прибиранню нашого міста, по завершенню опалювального сезону. Сьогодні ще у нас вночі прохолодно, вдень також прохолодно, тому опалювальний сезон ми продовжуємо. Наші два теплопостачальні підприємства продовжують опалювальний сезон. Є невеличкі проблеми з приводу поривів, але в загальному можна сказати, що опалювальний сезон пройшов на оцінку добре. 2024-2025 року були проблемні питання, але комунальне підприємство з ними справлялося та справлялося ТОВ «Сміла Енергопромтранс», і без якихось колапсів у нас проходив опалювальний сезон. Збирали нараду вчора буквально про наступний опалювальний сезон, про різницю в тарифах, тому що хочу зазначити, що в державному бюджеті не передбачені кошти на різницю в тарифах. Тариф у нас залишився на рівні 2019 року, зокрема для побутових споживачів на послуги централізованого теплопостачання. Тому будемо вирішувати, як ми будемо відшкодовувати ці кошти теплопостачальним підприємствам, тому що це вже зобов'язання, наскільки пояснило нам Міністерство фінансів і Закон України про державний бюджет, це вже зобов'язання лягає на органи місцевого самоврядування, тобто на нас, на місто, покрити різницю в тарифах, які має наші теплопостачальні підприємства. З приводу водопостачання, водовідведення. Водопостачання, водовідведення надається цілодобова послуга. Також виникають незначні пориви. Ми, комунальне підприємство, зокрема, їх усуває. Було запитання з приводу акта перевірки по аудиторській перевірці КП «Водгео». На наступному тижні буде розширений сюжет. Мій профільний заступник разом з керівниками КП «Водгео» та аудиторською службою розповість, доповість по акту перевірки, зокрема аудиторської служби, що напрацювали, що перевірили, тому докладно буде повідомлено, зокрема у засобах масової інформації та в мережі інтернет про перевірку КП «Водгео». СКП «Комунальник» продовжуємо вивіз твердих побутових відходів. Сьогодні підприємство наводить порядок по благоустрою міста. Також плануємо, складаємо плани усунення аварійної ямковості. Хочу звернутися до всіх мешканців нашого міста, зокрема, надавайте, будь ласка, заявки в управління житлово-комунального господарства по усуненню аварійної ямковості, по профілюванню, грейдеруванню доріг ґрунтових нашого міста, по підсипці доріг. Ця робота буде продовжена у 2025 році. Ми зупинятися не будемо на тому, що зробили в 2022, 2023, 2024 відповідно. Будемо продовжувати дану роботу. З приводу усунення аварійної ямковості на територіях ОСББ, зокрема прибудинкових територіях, незмінно ми продовжуємо цю роботу. Якщо ОСББ бажає Заасфальтувати прибудинкову територію або усунути аварійну ямковість. Ми готові виконати ці роботи безкоштовно, але рахунок асфальт за рахунок ОСББ, зокрема, або мешканців даного будинку. Сьогодні у нас перше тепло, двірники працюють, прибирають. Зокрема, вчора здійснювали прибирання біля кладовища Загребля, кладовища Загребля. І багато-багато роботи у нас заплановано на весну. Прошу всіх підприємств, установ і організацій також долучитися до весняного прибирання міста. Ще, звичайно, зарано трішки, тому що ґрунт ще промерший, ще волого, ще сиро, але давайте налаштуємося і зробимо наше місто разом чистіше і краще. Благоустрій радіоприладного заводу і перехід, зокрема, в парк. Відповім, що так, дійсно, я казав, що наведемо порядок і благоустрій весною по радіоприладному заводу, де ми проводили роботи по заміні водогону. Нагадаю, по прооновським коштам, залученням до міського бюджету. Але трішки пізніше, нехай стане тепло, нехай все висохне, і обов'язково ці роботи будуть продовжені і зроблені. Мазура 12, паркування на зеленій зоні, паркування на тротуарі. Мені вже, чесно, соромно цій людині щоразу відповідати. Я вже не знаю, що вам відповісти. З поліцією у нас вже неодноразово проведена робота, не проведена нарада. На вчорашній день ми вже провели зустріч з головою СББ, зокрема Нікітченко Ольгою Петрівною, з поліцією. Будемо планувати встановлення обмежувальних стовпчиків, будемо планувати заїзди, проїзди, виїзди на дану прибудинкову територію і, зокрема, на тротуари. Я вже чесно не знаю, що робити. Ми полусфери закупили, полусфери поставили, водії не зважають, і тому всіх прошу реагувати відповідно. При тому, як ви бачите, що запарковано автомобіль або на тротуарі, або на зеленій зоні, не соромтесь, телефонуйте 102, поліція буде виїздити і відповідно приймати, накладати штрафи про адміністративні правопорушення до правопорушників, які паркуються в невідповідних зонах і невідповідних територіях. З приводу світлофору на Уманській Незалежності, коли його відремонтують, він відремонтований, він працює, але нагадаю, що в зимовий період він у нас переведений в стан жовтого кольору, тому що у нас це аварійна ділянка, спуск, підйом по вулиці Уманській, перехід на вулицю Незалежності. Тому при настанні весняного періоду, зокрема, коли не буде мінуса, ми чекаємо прогнози синоптиків, він буде переведений в нормальний стан роботи, який сьогодні маємо. З приводу собак по території міста, зокрема Велика Яблунівка, чи вірніше мікрорайон Малої Яблунівки та багато інших мікрорайонів міста. Так, дійсно, у нас є питання по собакам, але нагадаю, що ми нічого зробити не можемо, крім стерилізації тварин. Ми в цьому році виділили кошти на стерилізацію, будемо проводити комплексну закупівлю комплексної послуги, зокрема по стерилізації бродячих тварин. Тому така ситуація у нас є, ми виконати його поки що не можемо. Перевезення дітей, зокрема пільгових категорій, ну, знову це водії, перевізники, знову буде проведена робота. Будь ласка, прошу вибачення, можливо, за тих водіїв, які виганяють дітей, зокрема інвалідів або дітей-учасників бойових дій. Тому ще раз проведемо цю роботу, але нагадаю, що в нас діє програма перевезення дітей перших-четвертих класів у навчальні дні. У нас діє програма по пільговому перевезенню, зокрема деяких категорій громадян, це 8 категорій громадян, які сьогодні мають право користуватися. Було от запитання з приводу пільгового проїзду в автобусі номер 32. Є пільгові категорії громадян, яким надаються пільги, ну, звісно, не всім, яким передбачено законодавством, тільки які зобов'язання у нас держава переклала на органи місцевого самоврядування. Ми передбачаємо кошти на пільговий проїзд щорічно. Нагадаю, це сума більше 4 мільйонів гривень складає по автобусному проїзду і близько 4 мільйонів гривень по пільговому проїзду залізничним транспортом. Тому міська рада здійснює відшкодування пільгового проїзду, але, на жаль, не всім категоріям громадян. Тому що якщо всім категоріям громадян будемо здійснювати відшкодування пільгового проїзду, ця сума виросте близько до 15 мільйонів гривень, якщо тільки взяти автомобільний транспорт, а не беручи залізничний транспорт. З приводу зупинки на Уманській, коли буде ставати автобус номер 32, то я вам скажу, ніколи він там ставати не буде, тому що та зупинка є несанкціонована. Нагадаю, що дана ділянка дороги є аварійна, і тому зупинятися там неможливо. Ми неодноразово зверталися вже до представників поліції, ми неодноразово зверталися до представників трансбезпеки. Заборонена там зупинка громадського транспорту, зокрема на вулиці Уманській. Запитання було з приводу доступності стадіону «Юність», чи можливо там, чому потрібно питати дозвіл в адміністрації. Так, дійсно, у нас діє там графік, у нас займаються там спортивні школи, спортивні секції, займаються діти, займаються ветерани, тому дозвіл і запитується в адміністрації стадіону, щоб не було хаосу, не було пошкодження комунального майна. Відповідно складений графік, це безкоштовно, і тому у нас займаються відповідно до графіків і діти, і ветерани, і всі мешканці міста, які мають можливість, змогу і бажання займатися чи футболом, чи волейболом, чи баскетболом. Вони обов'язково це погоджують з адміністрацією стадіону свій графік заняття на стадіоні «Юність». Ну і традиційне запитання – це харчування дітей, зокрема перших, четвертих і не тільки перших, четвертих класів. Нагадаю, що в нас сьогодні, оскільки епідпорог у нас перевищив Допустимі межі. У нас деякі заклади освіти, зокрема 6 закладів освіти у нас навчаються на дистанційній формі навчання, плюс 17 класів в інших закладах освіти. І у нас дійсно не вирішено питання в деяких закладах освіти з харчуванням. По дошкільним навчальним закладам питання вирішено, тендер, хоч нам ставлять палки в колеса і не відбувся, але ми знайшли юридичний механізм, продовжили договір з попередньою організацією, яка надавала послуги з організації харчування в дошкільних навчальних закладах. По деяких школах проходять тендери вже, в деяких 3 чи 4 рази, але не можемо підписати договір, тому що, скажімо так, є нерадива конкуренція і просто підприємець один одному заважають визначити переможця, тому в деяких навчальних закладах, це, зокрема, на сьогоднішній день у нас 4, де не відбувається харчування дітей. Повірте мені, кошти є, кошти передбачені місцевим бюджетом, кошти передбачені навчальним закладам, але, на жаль, ми сьогодні не можемо організувати харчування в цих 4 навчальних закладах, тому що є юридичні моменти, над якими ми працюємо. Я думаю, що найближчим часом ми їх вирішимо. Зупинку на Богдана біля АТБ буде зроблена обов'язково в цьому році. Вона буде зроблена, але знову ж таки все залежить від погодних умов. Я сподіваюся, з підприємцями ми говорили, що до літа зупинка буде дороблена, буде мати гарний, прекрасний естетичний вигляд, в тому числі з лавками, в тому числі з благоустроєм території. Хочу щиро подякувати Збройним силам України, силам оборони нашої країни за мир і спокій в нашому місті. Хочу подякувати всім волонтерам, всім мешканцям нашого міста, зокрема і підприємцям нашого міста, які вчасно сплачують податки, тим самим ми можемо і маємо змогу допомагати Збройним силам України. Нагадаю, що в цьому році ми вже бюджетом Смілянської міської ради майже 20 мільйонів гривень передбачили на допомогу силам оборони нашої країни. Тому всім ще раз слова подяки. Донатимо, допомагаємо, не зупиняємося, наближаємо перемогу разом. Слава Україні! Разом до перемоги!